Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Українські ветерани підкорили США. Дві золоті та одну срібну медалі вибороли наші захисники у міжнародному змаганні з пара джиу-джитсу у Сполучених Штатах. Унікальна подія, адже у цьому виді спорту команда з України на світовій арені виступала вперше і одразу ж здобула лідерство. Бразильський вид боротьби пара джиу-джитсу у світі вже давно себе зарекомендував як адаптивний вид спорту. Тобто такий, в якому можуть тренуватися люди з різними видами інвалідності. Саме тому це чи не найкращий спосіб реабілітації як фізичної, так і психологічної для українських ветеранів після тяжких поранень на фронті. Наша журналістка Аліна Матвійчук поспілкувалася зі спортсменами.
Це велика подія для нас, для України.
У нього аж очі червоні стали.
<laughs> С перепугу немножко травмировал парня.
Українського прапору на п'єдесталі в американському Далласі могло не бути.
Я в жестком, в диком восторге.
Поїздка кілька разів скасовувалась, тяганина з документами, пошук грошей на квитки. Та, зрештою, все склалось як і мало.
Це, звичайно ж.
Показать, кто есть украинцы, что вышли, позабирали первые места. И сейчас домой поедем. Вспоминал, как я лежал в госпитале и мечтал о том, чтобы хотя бы перевернуться и лечь на живот. И вот пробел, и я уже в Америке занимаю первое место на соревнованиях по, по джиу-джитсу.
Їхнє життя спершу перевернула війна. Усі добровольці та у кожного свій фронтовий шлях. Далі тяжкі поранення і непроста реабілітація – фізична та психологічна.
Я по себе знаю, что после ранения можно очень-очень легко закрыться в себе, сидеть с такими мыслями, которые, ну, там, в обществе, ну, не расскажешь.
Криворіжець Сашко з підрозділу «Кракен». Уламок від ворожої міни перебив йому коліно під Вовчанськом. Ногу врятувати було неможливо. З ампутацією той впав у депресію. Василь же з Волині. Три роки тому він втілив свою мрію пробігти півмарафон і вже готувався бігти марафон на сорок два кілометри, як почалась велика війна. Тяжке поранення обох ніг боєць шістдесят третьої бригади отримав на Бахмутському напрямку. Їх теж медикам зберегти не вдалося.
З протезами це ти все спочатку починаєш, тобто по-новому ти ходиш, це як мала дитина, ти вчишся ходити і все заново-заново.
Спасінням для обох бійців, кажуть, стало джиу-джитсу.
Через ампутацію не всіма видами, якими я хотів займатися, можу займатися, і джиу-джитсу мене витягнули звідти, тобто з цієї прірви, що я не займався спортом. Це розгружає тобі голову, тут а ти в колі своїх побратимів, І це чудово.
Це така адаптивна штука, вона може вмістити будь-яку інвалідність.
Артем – співзасновник Ті Ем Ес-хабу для бійців з ампутаціями. Сам білорус та воював за Україну на Донбасі ще з дві тисячі чотирнадцятого. Там і отримав поранення. І ще у двадцять першому почав шукати підхожий вид спорту для реабілітації після ампутацій. Так і привіз з Бразилії техніки пара-джиу-джитсу.
Джиу-джитсу, коли воно е, створювалося сто років тому. Це ж вид бойових мистецтв, да, який дозволяє людині, яка слабкіша за даними фізичними, е, здолати людину, яка не тренується цим видом спорту, але вона дуже велика. І пара джиу-джитсу – це продовження цієї ідеї. Те, що людина без кінцівок, з пораненнями, вона може перемагати здорову людину. Ну, от ми це от доводимо.
І так півтора роки тому разом з однодумцями та Ті Ем Ес-клубом з джиу-джитсу вони створили ком'юніті для ветеранів, які втратили кінцівки. Почали безкоштовно тренувати, а з часом їхні учні стали брати участь у змаганнях в Україні.
Виступали в Україні в звичайних категоріях, тобто з звичайними здоровими хлопцями, і перемагали їх, тобто з ампутаціями. Ну і цим все сказано.
А місяць тому вперше в історії команда українських спортсменів з пара-джиу-джитсу вирушила на міжнародні змагання.
Серед саме пара джиу-джитсу направлення це наймасштабніша подія. Це існуюча паралімпіада, яка є найвищого рівня.
Надо проявить себя, показать, кто есть украинцы, чтобы на пьедестале с, с украинским флагом.
Серйозно, воно дуже важке. На водички.
В голове только, только победа, но все равно сердечку не объяснишь, что <laughs> в принципе готов, в принципе к этому тренировался, готовился, а все равно оно так стучит, волнение, ручки потеют, имея за плечом там боевые задачи серьезные, и, и просто волноваться от каких-то соревнований. Перепугу немножко травмировал парня, но я уже извинился, он вроде не обижается.
У нього аж очі червоні стали, і він хрипів. Я думаю, ладно, відпущу. І в один момент я подивився на табло, що там вже великий відрив, та я думаю, ну, закінчу вже сутичку так, як закінчу, та й все. Ну, по-перше, це, звичайно ж, Україна, а друге, це моя маленька донечка і дружина. Я вас люблю.
Українські ветерани втерли носа професійним досвідченим суперникам з різних країн, завоювавши першість, дві золоті та одну срібну медалі.
Чтобы я был в Америке, в Техасе и победил здесь местных. Менталитет, сила духа, да, но они были полностью не готовы. Это как поговорка, что сытый голодного не поймет. Вот так вот мы ехали только за победой. Мы шли на войну уже, в принципе, морально подготавливаясь, осознанно шли, зная, что мы можем даже потерять свою жизнь. Для них это, не знаю, может, обычные соревнования, а для нас это целая возможность проявить себя, заявить о себе.
Та цього всього могло не бути, якби не благодійники, бізнеси, небайдужі ентузіасти, самі ветерани. Бо ж вся ця поїздка не державна ініціатива. А було б добре, якби навпаки, адже країна має розвивати інфраструктуру для українських захисників і захисниць.
Не тільки джиу-джитсу, і різні інші інклюзивні види спорту потрібно на державному рівні розвивати, тому що в нас дуже багато ветеранів, які через спорт будуть відновлюватися і знаходити себе після поранення в житті. І я скажу, що спорт дуже сильно допомагає ментально і фізично.
Військовий з пораненням, да, там, важким, він переможець був до цього, що він там багато зробив для країни, він це розуміє. Але як от зробити людині думку про те, що е, він переможець от зараз? Жодний е, реабілітаційний центр, куди ви накупите е, апарати за сто тисяч доларів, не, не вилікують їх душу і не дадуть їм такі емоції. Вони ну, не зроблять їм думку про те, що вони варті е, набагато більшого, що вони е, тобто переможці, да, з тим, що вони є.
А поки писався цей матеріал, днями п'ятеро українських ветеранів підкорили ще один міжнародний майданчик пара джиу-джитсу – Абу-Дабі, здобувши під українським прапором одну золоту та чотири срібні медалі. Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.